Хто не може вас забути? Вас не може забути той, да, хто без вас відчуває себе абсолютно знесиленим. Да. Це карта дефіциту. Я би сказала, ну, часто говорять, що це карта бомжа, да, коли в мене немає ні сил, ні енергії, ні настрою, ні здоров'я, ні ресурсів, ні грошей, нічого в мене немає, да, без тебе. Да. Тобто, виходить, людина, яка утворювала якісь, бачите, дуже багато трійка, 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 людина, яка не могла визначитися. Да? І остання карта теж трійка, тобто теж про вибір. Да? Людина могла бути одруженою, вступала якби, або втягувала інших в трикутники, да? І так от розважалася, грубо говоря. Да? І, можливо, навіть якщо це був не одружений, да? Ну, не одружена людина, а все-таки вибрала ця людина не вас. Да? І тепер це просто, знаєте, як біч <laughs> у людини, да? Не може вас людина забути, тому що з вами було добре, з вами було весело, класно, з вами було результативно, тобто можна було, знаєте, багато чого досягти, але без вас людина втратила всі ці можливості, зробивши неправильний вибір, ну, вибір, неправильний вибір. Можливо, людина одружилася, можливо, людина, не знаю, там вибрала свою сім'ю, я маю на увазі маму, да, там батьківську сім'ю, таке теж буває. Да? І зараз людина себе почуває дуже-дуже, знаєте, безресурсно, да? І ну, не може вас забути, бо без вас все погано. Отак.